Росія передала тіла своїх загиблих військовослужбовців разом з українськими військовими під час останніх репатріацій. За словами голови Міністерства внутрішніх справ України, Росія повертає тіла загиблих у вкрай понівеченому стані, частини тіл у різних мішках. Є випадки, коли рештки однієї людини повертають навіть під час різних етапів репатріації. А от під час останніх репатріацій Україні передали тіла російських військових, змішані з тілами українців. Це могло бути зроблено росіянами навмисно, щоб збільшити кількість переданих тіл та завантажити роботою українських експертів, доповнюючи все це цинічним інформаційним тиском. А може бути звичайним для росіянців недбалим ставленням до власних людей. У будь-якому разі ці тіла ми теж ідентифікуємо, зазначив міністр внутрішніх справ. Служба зовнішньої ж розвідки України попереджає, що Росія готує кампанії з дискредитації України в контексті обмінів, і, зокрема, росіяни планують поширити наративи про небажання України повертати тіла загиблих. Також очікується, що пропагандисти вкинуть у медіа неправдиві списки нібито ідентифікованих росіянами загиблих українських військових і цивільних.